Цієї неділі у Подільську у парку імені Тараса Шевченка відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Подільський забіг». На цьому забігу кожен міг випробувати свої сили та можливості на посильній їм дистанції. Загалом участь у забігу прийняло понад 100 учасників.
Наша мета – популяризувати фізичну культуру і рухову активність для нашого населення, для того, щоб наша нація була здорова і активна. Люди дуже зацікавлені, людям це потрібно, тому що рухова активність – це не тільки фізичне здоров'я, а й ментальне, відволіктися від буденних проблем і розвантажити свій мозок. Всім дуже потрібно наразі.
На відкритті був присутній виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, який побажав усім учасникам гарного забігу.
Дуже радий бачити багато молодих, юних наших спортсменів активних. Я думаю, що сьогодні ви зможете активно позмагатися, побігати, прийняти участь у всіх активностях, які створено сьогодні тут для вас в рамках програми «Активні парки». Тому всім вам бажаю натхнення, сили, ну і, звісно, міцного здоров'я і все, щоб пройшло у вас без травм. Всім удачі!
Не менш важливо й те, що в рамках забігу збирались кошти на ремонт техніки для військових.
В рамках сьогоднішнього заходу ми ще збираємо кошти на допомогу нашим військовим, які боронять нашу державу, на ремонт автомобілів. Тому що автомобілі всі купують, а ремонтувати доводиться військовим за власні кошти.
Дистанції були наступні: дитячий забіг на 100 метрів, біг 5 та 10 кілометрів, а також скандинавська ходьба 5 кілометрів. Розпочали з дитячого забігу.
Я дуже радію те, що я змогла взяти участь у такому конкурсі, і я пробігла не перша, але я не буду
Стой, нічого не міняй, дивись. Ти можеш в загальному, дівчата, забігу, але не обов'язково для вас бігти 5. Давайте хоча б одне коло, і ви все одно отримаєте.
розстраюватися, тому що я не йшла за перемогу, я йшла просто за участю.
Добре? Добре. І вам так само. Але давайте, дивіться, дівчата, хлопці, без підготовки.
Тому я раджу всім теж через рік, хто не приймав участь, прийняти участь у цьому такому забігу.
Без підготовки 5 не будемо пройти, бо це серйозна історія.
На більших дистанціях були волонтери, котрі роздавали воду та направляли бігунів.
Я відповідаю за пункт навігації, тобто я направляю учасників, а також підбадьорюю їх для того, щоб вони долали свої відстані, не втомлювались і мали крила.
До забігу також долучились любителі скандинавської ходьби. Це коли під час ходьби використовують палиці. Однією з учасниць була Анастасія з донькою Альбіною. Скандинавською ходьбою займаються недавно, тому дистанцію довжиною 5 кілометрів долали вперше.
Дякую організаторам за участь. Ми разом з донькою прийняли участь у заході «Скандинавська ходьба». Нам дуже сподобалось. Було не дуже легко, але ми це зробили.
Мені було трохи складно, я ходила з мамою.
Після забігу кожен фінішер отримав свою металеву медаль, а чемпіони та призери отримали кубки. Дистанцію довжиною 10 кілометрів першою пробігла Альона Дрозд.
Дуже була цікава дистанція. Так, було важко, перші 3-4 кілометри були суперлегкими.
Далі після п'ятого, шостого, то, звісно, було набагато складніше. На останні три прийшлось терпіти і терпіти, але я дуже задоволена результатом.
Ви займаєтесь спортом?
Та я бігаю сама для себе вже п'ятий рік.
Загалом в рамках проєкту «Активні парки. Бігова Україна» в цьому році заплановано 37 забігів по різним містам України. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.